Зараз е, я надаю слово е, Тетяні Куклі. І е, у Тетяни сьогодні день народження. Таня, я дякую, що ти сьогодні з УАТА розділила ці півтори години з нами. Це дуже приємно, що ти прийшла. От, Тетяна, консультант у сфері транзакційного аналізу, педагог Монтессорі, засновниця освітнього закладу Монтессорі Фемілі і кандидат в Сі Ті Ей в області освіти. Ми запросили Тетяну, бо вона успішно в своєму закладі використовує концепції транзакційного аналізу. Таня, чи поділишся ти з нами?
Вітаю, добрий вечір. Дуже рада, дякую за запрошення. Буду рада поділитися. З дві тисячі п'ятнадцятого року від знайомства на сто першому курсі з транзакційним аналізом я закохана в нього і максимально впроваджую його в життя в своїй організації в Montessori Family. І почалося це з роботи з педагогами, тому що стало зрозуміло, що важливо дати можливість педагогам володіти термінологією Т А для того, щоб на, е, спілкуватися, скажімо так, на певному, в певному полі. І тому перші у нас були зустрічі і заняття для того, щоб познайомити їх фактично з елементами сто першого курсу, і далі, щоб ми могли працювати, виходити на супервізії, на консультації до спеціалістів. І ми продовжуємо це робити, звертаємося регулярно. У нас є досвід і групових таких зустрічей, консультативних, і супервізійних, і індивідуальні зустрічі. Транзакційний аналіз допомагає в, ну, просто неймовірно, по-перше, для розвитку кожного педагога як особистості, як професіонала, плюс налагоджування зв'язків з дитиною, з батьками, відповідно, і ем, взагалі тема контрактів максимально важлива, оскільки це і організація, плюс це багатосторонній контракт між адміністрацією, батьками, педагогами, дітьми, можливо, якимись суміжними спеціалістами, тому що якщо є, наприклад, дитина, яка відвідує окремо психолога, і ми можемо контрактувати окремо з психологом. Тому, до речі, як це, закликаю до співпраці. Ми відкриті і запрошуємо ділитися досвідом, приходити, якщо у вас є якесь дослідження, яке стосується дітей, педагогів, будь ласка, ми завжди будемо відкривати двері, тому що ми хочемо, щоб ця тема розвивалася в, в освіті. Ми також працюємо з батьками багато, і ми ставимо, скажімо так, таку Основна наша тема – це цикли розвитку за Памелою Левін. Ми хочемо, щоб батьки знали цю тему дуже гарно. Звичайно, ми її скрізь подаємо. Плюс емоційна грамотність у нас є теж такою важливою темою. Ми її впроваджуємо і для батьків, і для педагогів, і для дітей. Для батьків у нас є індивідуальні такі, це називається індивідуальна конференція для батьків, коли батьки приходять спілкуватися про досягнення своєї дитини, і там у нас також є обов'язкова інформація про певну, певні моменти в розвитку, розвитку дитини, досягнень дитини, і ми максимально користуємося саме методами транзакційного аналізу для того, щоб продіагностувати певні моменти і донести батькам. І, в принципі, оскільки ми спілкуємося однією мовою, нам це вдається, тому що батьки також розуміють, що таке погладжування, егостани, окей, окей і так далі. Тобто ми це максимально доносимо, щоб це було на такому практичному рівні застосування. Також ми працюємо з дітьми. У нас є окремо заняття з психології в початковій школі. Це фактично, ну, в більшості ми робимо такий, ставимо важливою темою емоційну грамотність, особливо для першого-другого класу. Далі вже з третього класу ми вводимо навіть теми сто першого курсу і погладжування, і егостани, і психологічні ігри. Діти знайомляться, відігрують, театралізують, малюють, ліплять. Тобто тут, ну, максимально е, творчо підходимо до цього. І, відповідно, потім це е, ми маємо результати, ми маємо е, прям неймовірні ситуації, як діти вирішують конфлікти самостійно, як вони користуються термінологією, відзначають про себе, в якому я егостані був, там, який, можливо, навіть драйвер включився, ну це вже більш старші, там п'ятий, шостий клас, але це дійсно ситуації з життя. В, також, познайомившись з транзакційним аналізом в організації, це було теж таке відкриття для мене. Я, на жаль, зараз не навчаюся, але у мене директор садочка навчається на ТА в організації, і вона з захопленням прописує, ну, тут я вже не так можу сказати гарно, тому що вона це вже більше бачить, але вона прям будує стосунки з колегами в, з основою на ті знання, які отримує на навчанні. Тому, якби досвіду у нас вже досить багато, ми продовжуємо працювати в цій темі, продовжуємо запрошувати теж до співпраці, готові ділитися досвідом. Тому дякую, дякую УАТА, це неймовірна підтримка. Буду рада і далі співпрацювати.
Дякую, Таня. Ну, справді, коли ви можете <laughs> дивитися всі сфери, які тільки можуть бути пов'язані з контактом в вашому закладі, вони враховані. І ви бачите хороші результати на кожному з цих етапів, цих комунікацій.
Мгм. А, Дякую, дякую. А, м, Тетяна, дякую вам дуже за те, що ви з УАТА, за те, що ділитеся вашим досвідом. Відчувається, скільки вже багато вами зроблено, да, як от, е, сьогодні сніг перший випав, так ви от уже м, протоптали стежечку, да, і хотілося б, можливо, так, ну, кілька слів, да, а, від вас почути, от які ви бачите такі перспективи м, для такого розвитку застосування Т А в освіті, зокрема от в шкільній, ну, можливо, ваші такі сміливі фантазії, припущення, ну, так було би цікаво почути. Дякую.
Дякую, дякую за запитання. Я насправді е, м- мрію, мрію, щоб е, транзакційний аналіз був впроваджений на такому, на постійному рівні і серед дітей, і серед батьків, і серед вчителів. А, Він дійсно дає багато можливостей. А, І особливо мені дуже хочеться, щоб е, саме в концепції Памели Левін, в концепції циклів розвитку, а, щоб була максимальна поінформованість е, дорослих в першу чергу, а потім і дітей про задачі розвитку, щоб е, шкільна освіта, дошкільна освіта, щоб, ну, і е, університетська також, а, допомагали реалізовувати саме задачі розвитку на кожному етапі, а не змішували їх десь. <laughs> Ну, в такому сенсі. Дякую.
Дуже дякую. А, можливо, колеги з